Іран поставив нові авіабомби Росії для ударів по Україні.
И это фактически свидетельство расширения военно-технического сотрудничества Тегерана и Москвы.
Використання цих бомб було зафіксовано на території України. Що це за бомби і чим вони небезпечні, сьогодні розповімо. Іранська влада вперше поставила Росії нові авіабомби для ударів по Україні. Про це повідомив експерт видання «Білд» Юліан Рьопке.
Учитывая то, что обломки Мохаджер-6 и бомб КМ-5 действительно были зафиксированы уже на фото, и это уже фактически OSINT информация, поэтому действительно можно констатировать поставки иранской стороной современных планирующих высокоточных бомб КМ-5, которые имеют телевизионное наведение.
Рьопке проаналізував відео з Курської області, де розбився іранський безпілотник. За даними аналітика, саме цей дрон ніс найновіші іранські керовані авіабомби.
И это фактически свидетельство расширения военно-технического сотрудничества Тегерана и Москвы. И вполне очевидно, что в первую очередь Москва использует последние поставки непосредственно на поле боя против Украины. И таким образом показывает, что готова наращивать атаки.
У самому Ірані їх взяли на озброєння лише 5 років тому. Днями стало відомо, що окупанти втратили один із своїх розвідувально-ударних безпілотників типу «Моджахер-6», закуплених у Ірану. Тоді видання Defense Express із посиланням на російські пабліки повідомило, що падіння сталося у Курській області.
На самом деле мы должны понимать, что платформой для запуска этих бомб являются беспилотники Моджахер-6. Они летят до 200 километров, могут нести полезная нагрузка до 4 таких бомб КМ-5. Поэтому на самом деле их суть и наибольшая угроза с точки зрения как раз телевизионного наведения, то есть она позволяет бить непосредственно по цели в прифронтовой зоне.
Ймовірно, дрон мав атакувати Сумську область України, але не долетів до мети. Зважаючи на кадри, безпілотник мав на борту авіабомби КМ-5, які раніше російська армія не застосовувала на війні з Україною.
Угроза существует. Возможности сбития, конечно же, есть. Это и украинские системы ПВО, но мы не можем сегодня рассчитывать на то, что каждая из подобных бомб будет сбиваться. Она имеет небольшой размер, но в то же время может нанести достаточный урон по объектам и нашей инфраструктуры, и, конечно же, по военным объектам.
На думку експерта, використання таких авіабомб може говорити про новий рівень військової співпраці між Тегераном та Москвою.
Поэтому есть по возможности, если есть необходимость, конечно же, нужно сбивать непосредственно платформы для запуска этих КМ-5, соответственно, вот эти тяжелые беспилотники.
Раніше західна розвідка говорила, що має інформацію про домовленість Ірану та Росії про передачу балістичних ракет, але поки не бачила ознак, що процес передачі розпочався.